Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посереді нас. Неділя Великого Поста нинішня іменується неділею, в котрій вспоминається Іоанн Лествичник преподобний і його знаменитий духовний труд «Лествиця», по-нашому «Лазиво». Што такоє открыв і приписав опытом своїм Іоанн Лествичник, што прийшлося церкві рекомендовати ото всім нам? Каждый, хто читав Лествицю, многі святі отці казали: без підготовкы не читайте, бо деякі речі вам будуть як некоє іспытаніє, соблазн. Но серед тых елементів і рекомендацій, котрі вписані у Іоанна, основні з них: в духовній жизни не быває скачків, не быває такого, што чоловік вчора грішник великий, а нині великий святий. Чоловік постепенно поднимається од низа вверх і через покаяння возрастає духовно постепенно. Step by step, кажуть англічани. Стопа за стопов, на ґарадичах лествиця за лествицьов. І от почому опыт церкви показав то правильним. Потому што маса людей, котрі дуже-дуже захотіли зразу стати святыми, начиталися житія святых і зразу хотять. Сьогодні ми читаємо в Євангелії про чоловіка Божого Олексія, котрый із багатої сім'ї вийшов, но коли увидів примарность сього світа, коли увидів ложь сього світа, брехні сього світа, як і многі нині удивляються, хто міг передбачити, що 21 вік буде такий лживий, обманчивий, дикий, катастрофічно брехливий. До того, што Господь одарив нас вірою во Христа Ісуса, тою вірою, яку мы, православні Закарпатті, мали до прихода в Совєтськый Союз, де вже знищили так были православіє, што не хватало школ, не было ні школ, тисячі монастирів закрыли, коло 200, може й 300 тисяч священників знищили, тюрмы і Сибіри згноїли православными, мільйоны людей пройшли через тюрмы. Раді чого? Раді світлого майбутнього? Ні. Большевикы і зловчникы і злочинці были при владі і спішили робити зло церкви. Нині до Ісуса привозять ще одного, приносять юношу.
Каже отець Ісусові: «Господи, я привів сина моєго, котрий одержимий, німий, но мучить його сатана, кидає його на землю, трясе ним, піна з уст тече, скреже зубами, цепеніє. Господи, ми видимо, що то ненормально. Це не фізична болезнь, це болезнь духовна. Ми розуміємо, що сатана надсміюється над моїм сином. Я привів його до учеників їх, а вони не могли, вони навіть не могли вигнати його. Господи, Ти послідня інстанція». І тоді сказав Господь: «О роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас, приведіть його ко мені». І привели к юношу, як біснуватий подійшов до Ісуса, біс стряс ним, той упав на землю, валяйся і спускає піну. І зазвідав Ісус отця його, як ото давно було з ним. А той сказав страшне слово: «Із дитинства го мучить». Оказується, за гріхи батьків або за гріхи предків деколи діти страдають, деколи з дитинства терплять біснованіє. То, що нині мільйони дітей непослушні, фанатично непослушні або страшно нервні, страшно мають ужать неконтролюєму агресію, 7, 8, 10-річні діти, то не проста агресія. Це маса дітей терплять напади злого духа. За кого? За гріхи батьків. Ну, зжалься, каже батько, що мені робити? Це моя дитина, а так ся мучить. Сьогодні теж, коли в батьків є непослушні діти, ну такі недобрі, та не треба пускати руки. Поступи так, як батько, і скажи Ісусові: «Господи, Ти послідня інстанція, поможи, спаси мою дитину, бо мучиться. Я постараюся і сам до кінця життя бути вже християнином вірним і дитиночку так виховувати». І Ісус, видя, що збігається народ, сказав духу німому й глухому. Вдумайтеся, дитинка фізіологічно здорова, но входить туди сатана і закриває вуха і уста. І тоді Господь ісцелив його і вигнав біса. І хлопчик з радостю почав говорити, почав чути, заплакав. Обично перша реакція духовної радості – плач. Мама плаче, видя радость.
Дідик, бабка видять, плачуть із радості, видя успіхи сина. Ми так теж радуємося, і так ся радують люди, котрі вирвалися від бісов до свободи во Христі Ісусі. І от нині Євангеліє завершує такими словами. Бо учив своїх учеників, говорив їм, що Син чоловіческий Месія преданий буде в руки людські, вб'ють його, но у побієнні в третій день воскресне. Тільки так моляся, всіх любя, не держа на душах якихось тягот, держася в радості духовній, що Господь все розрулює у житті так, як Він хоче. А віримо, що Пасха завжди торжество православ'я і торжество нашої віри. І лиш так поступаємо тут, діти Божі, а в вічності, в'єдно з Господом, з преподобним Іоанном Лествичником і з чоловіком Божим Алексієм, щоб і тут ми були діти Божі, як казали, чоловіки Божі, люди Божі, а в вічності лиш і такі настоящі чоловіки Божії і наслідують Царство Божоє. Амінь. Христос посереді нас.